Привіт! Розберемо сьогодні основні причини, за якими повільно читають діти. Стандартно виділяють п'ять основних причин повільного читання. Артикуляція, регресії, мало бачу, повільно читаю, слабка увага і відсутність плану. Перше з них – це артикуляція при читанні. Що це таке? Це рухи мовленнєвого апарату при читанні, тобто рухи губ, язика, у когось, наприклад, щелепи, інших органів, які беруть е, участь у процесі читання. Чим швидше ви читаєте, тим менш виражені ці рухи. Зверніть увагу на дитину при читанні, і ви помітите, як рухаються її губи, нібито вона промовляє слова про себе. Під артикуляцією розуміються не тільки ці рухи, але і сам навіть внутрішній монолог, який відбувається в голові, тобто промовляння слів про себе. В чому шкода цієї артикуляції? Проблема в тому, що швидкість рухів мовленнєвого апарату не перевищує двісті двадцять — двісті п'ятдесят слів за хвилину. Тобто триста слів – це взагалі чемпіонський максимум. Повністю е, виконати артикуляцію, звичайно, неможливо, але можна звести її до мінімуму. Немає ніякої необхідності артикулювати при читанні, адже образи в голові е, можуть з'являтися без внутрішнього монологу. Існують методи, які подавляють артикуляцію. І про це ми будемо говорити в практикумі. Друга причина повільного читання – це регресія. Регресія – це повернення рухів очей при читанні. Як би здивовано це не здавалось якимось чимось таким дивним, але наші очі при повільному читанні декілька разів повертаються, перечитуючи одне і те ж. У деяких людей регресія відбувається настільки часто, що вони фактично перечитують одне і те ж, ну, просто окремі, наприклад, слова, по п'ять-вісім разів. Під час експериментів під контролем, звичайно, певної апаратури слідкували за рухами очей читаючої людини. При цьому було виявлено, що в середньому при читанні одні, одної, там, одного рядочка в середньостатистичного школяра регресія відбувається порядку двадцяти разів. Тобто при читанні е, одного рядочка, який там складається в середньому з восьми-дев'яти слів, дитина більше двох разів прочитує один і той самий текст. І можна провести такий невеличкий експеримент, можна з собою, можна зі своєю дитиною. Варто читати за допомогою указки або пальчика, тобто коли ми водимо під рядочком, а очима читати цей текст. І дуже здивуєтеся, якщо заміряти швидкість читання без указки і з указкою, то різниця буде дуже величезна. Наступна причина повільного читання – це маленька плямка ясного бачення. Тобто дитина, яка читає повільно, вона бачить за один погляд від восьми до дванадцяти символів, тобто букв. Той, хто володіє швидким читанням, бачить декілька слів, тобто від двадцяти символів, і сприймає їх одразу. Ось хочу навести такий дуже класний приклад, який мені теж подобається. Ось така проста фраза: «Кіт пив молоко». Коли ви бачите і сприймаєте цю фразу цілком, так, то у нас в голові з'являється такий ясний образ кота, який п'є молоко. Якщо ми читаємо по словам, то ми спочатку бачимо слово «кіт», і в голові з'являється одразу там у когось чорний кіт, у когось сірий кіт, у когось взагалі спить на дивані, в когось, можливо, вже гуляє десь сам по собі. І далі ви бачите слово «п'є». І тут у мозку, значить, відбувається такий процес, тобто з'єднується це все в один образ, і тут починається: кіт п'є валер'янку, можливо, це вже вода, можливо, це щось ще щось. І, звичайно, на останньому етапі, коли ми вже бачимо молоко, і тут уже у нас вибудовується такий яскравий образ, тобто це кіт, який точно п'є молоко. І тепер уявіть, яку кількість операцій е, пройшов наш мозок, адже вони не відбуваються отак от миттєво. Скільки витрачається часу, скільки витрачається зусиль на весь цей перебір. А у дитини, яка має дуже класну уяву, це намного, набагато е, яскравіше відбувається, і кількість образів, відповідно, так само е, Так само багато їх. І ось ця плямка ясного бачення, її можна збільшити, саме це можна робити за допомогою різних практичних вправ. Погляд середньостатистичної дев'ятирічної дитини е, зупиняється на рядочку п'ятнадцять-двадцять разів. Якщо враховувати регресії, то дитина ділить цей рядочок на десять блоків, тобто десять блоків сприйняття інформації, тобто в середньому по одному слову. Дитина, яка володіє швидкочитанням, ділить цей рядочок на блоки по два-п'ять слів. Наш мозок сприймає інформацію цілісними смисловими блоками. І чим крупніші ці блоки, тим більше, а головне, інформація буде засвоюватись краще. Низька концентрація уваги. У цьому питанні є одна дилема. Низька концентрація уваги – це причина повільного читання, чи, можливо, повільне читання – це причина низької концентрації уваги? Взагалі, це одне із доказів, чому людина природою може сприймати інформацію, а відповідно і читати швидше. Мозок працює набагато швидше, ніж людина читає. Проблема з мозком в тому, що його просто неможливо поставити на паузу. Коли він вже сприйняв інформацію, йому потрібно зайнятися чимось, щоб постійно знаходитись в робочому стані. А працює він ось так. Відволікається, починає бачити, наприклад, муху, яка вже десь там літає в кімнаті, або згадує, що є якась там невідкладна справа, або уходить в дуже-дуже там темний густий ліс, або згадує, як дуже класно відпочивалось минулого літа, або згадав, що е, десь там хтось написав повідомлення в соціальних мережах. Тобто фактично отримується так, що дитина і книжку е, прочитано не розуміє, і не пам'ятає про ті справи, про які згадала, тобто, ну, це просто пуста трата часу і зусиль. Тобто, чим швидше дитина читає, тим пропорційно швидкості читання краще завантажується наш мозок.
І п'ята причина, достатньо така обширна, це відсутність, по-перше, плану читання, по-друге, чітких якихось цілей, ну і по-третє, різних методик запам'ятовування. Ну і найголовніше – це розрізнення стратегій читання, адже читати книгу з історії і географії – це одне, а художня література – це зовсім інше. Якщо тобі було цікаво прослухати, ем, то підписуйся, став лайк і не забувай, що на цьому каналі можуть бути дуже багато лайфхаків та дуже корисної інформації для ваших дітей.